Вже десять років поспіль благодійний фонд «Миротворець» опікується підтримкою Зе Ес У і населення. Зокрема, надається гуманітарна допомога внутрішньо переміщеним особам, автозапчастини, акумулятори, шини, генератори та решта необхідного для військових потреб. Поряд із цими запитами не забувають благодійники і про вогнеборців, які здійснюють охорону південноукраїнського енергокомплексу. Коли пожежники звернулись до фонду з потребою в укомплектуванні індивідуальними бойовими аптечками чергового караулу, то оперативно отримали результат від команди доброчинців.
Якщо ми будемо всі разом і кожен на своєму місці буде робити хоч трошки, скільки може, то ми точно тоді переможемо. Дуже рад, що ми допомогли і будемо допомагати вам і надальше. А вам бажаю, щоб ці аптечки були у вас, ну, щоб ви ніколи їх не використовували.
За словами очільника пожежно-рятувальної частини, до початку повномасштабного вторгнення не було потреби у комплектуванні підрозділу індивідуальними аптечками. Наразі ж ситуація кардинально змінилася і все частіше вогнеборців залучають до ліквідації наслідків влучання ворожих ракет. Тож наявність таких базових речей, як турнікет, бинт, ножиці у наданні першої домедичної допомоги вкрай необхідна.
Необхідність комплектації даними індивідуальними аптечками вже в ході бойових дій виявилася внаслідок того, що часто наші підрозділи потрапляють під повторні обстріли. В зв'язку з цим виникла необхідність надавати допомогу як і власним співробітникам, так і людям, які потребують на те допомоги. Якість дуже хороша. Перед тим, як нас, нам передавати, в нас запитували, що ми хочемо тут у них бачити. Нічого лишнього, але все необхідне для надання домедичної допомоги. Так як, перш за все, ми надаємо домедичну допомогу, а вже далі потерпілі передаються медикам, які більш кваліфіковані в даному питанню.
Можливість допомагати та підтримувати у фонду є завдяки перерахуванням одноденних заробітків працівників ПАЕС та особистим додатковим внескам колективу автотранспортного господарства.